Місяць на посаді директорка Коломийського ліцею «Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського» розповіла про свої плани. Нагадаємо, Олена Федоришин була призначена наприкінці серпня. Нова директорка закладу – випускниця Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Працювала у Печеніжинській школі, згодом у Коломийському ліцеї номер дев'ять, а пізніше очолила філію номер шість цього закладу.
Перше, що я запланувала, це повернути гімназії ту славу, ту велич, яку вона мала все життя. І якось за останні роки трошки вона впала. Я хочу досягнути цього як мінімум, або ще більше підняти гімназію на теренах Івано-Франківської області. Я хочу об'єднати і здружити колектив, внести позитив. Всі знають, які такі неприємні ситуації останніми роками спіткали гімназію. Я просто хочу це все викоренити, тому що люди прекрасні, люди настільки професійні, люди настільки хочуть ну просто найкраще все зробити.